На Одещині зібрано понад 1 мільйон тонн зерна. За цим стоїть героїчна робота хліборобів, бо все це в таку спеку при вітряній погоді, коли загроза виникнення пожеж на ланах зростає в рази. Дозрівши збіжжя вже намолочено, за ним на полях залишається покрив стерні, яка може спалахнути від занесення джерел вогню ззовні або через навмисний підпал рештків недоброчесними аграріями, наголошують в ДСНС.
Одним з факторів небезпеки втрати врожаю є пожежі, а основною причиною їх виникнення є необережне поводження з вогнем, умисне випалювання післяжнивних залишків та несправність збиральної техніки. Такі пожежі розвиваються з надзвичайно високою швидкістю, виявляються запізно, внаслідок чого ними охоплюються великі площі. З метою недопущення втрат зернових у поточному році через пожежі та інші надзвичайні ситуації Білгород-Дністровське районне управління нагадує основні вимоги пожежної безпеки під час збирання зернових. Насамперед, до збору сільськогосподарських культур слід ретельно підготуватися. Під час збирання врожаю вся сільськогосподарська техніка повинна бути відремонтована, обладнана протипожежним захистом, забезпечена первинними засобами пожежогасіння. Польові масиви повинні бути оборані на ширину не менше 4 метрів від краю поля та обкошені. В період збирання врожаю у безпосередній близькості від жнивного поля, на якому проводяться роботи, необхідно мати на поготові трактор з плугом та бочку з водою на випадок пожежі.
Аби кожне зернятко врожаю було збережено, аграрії дбають про дотримання правил пожежної безпеки на полях під час сільгоспробіт, оборюючи свої ниви по краям і одразу після проходу комбайна, бо дуже шкода за ту пшеницю, що горить на полях, і за ту, що залишається ніким не зібрана на окупованих землях. Тому велика надія на те зерно, що буде зібрано на полях Одещини. Недопущення пожеж на ланах – завдання не лише хліборобів і працівників ДСНС, а й усіх громадян. Тому потрібно бути вкрай обережними з вогнем і пожежонебезпечними предметами, мандруючи на автомобілі чи пішки повз хлібні лани.
Також хочеться звернутися до громадян про те, що у період збирання врожаю категорично забороняється палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню, післяжнивні залишки, полювати неподалік ланів. Під час жнив ходити по перекритим тимчасовим дорогам та стежкам. Дорослі повинні нагадати дітям про правила пожежної безпеки та подбати, щоб вони не бавились з вогнем поблизу сільгоспугідь. У всіх випадках виникнення пожежі негайно повідомити до служби порятунку за номером 101. До приїзду пожежних гасити вогонь наявними силами та первинними засобами пожежогасіння.
Через високу температуру будь-яка необережність в місцях збирання зернових може призвести до виникнення надзвичайних ситуацій та пожеж. І тут без служби 101 не обійтись. Бережіть ниви від вогню, нехай хліба Одещини нагодують усю країну. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.